Добрий день, шановні учні! Починаємо урок математики. Нам знадобиться зошит, кольорові олівці та геометричні фігури. Ви вже ознайомились з операціями об'єднання двох множин та вилучення підмножини з множини. Навчилися порівнювати, познайомилися зі знаками більше та менше. А сьогодні ми дізнаємося, що є дві дії, які можуть збільшувати або зменшувати числа. Тож, пропоную розпочати наш урок. Дайте мені 5. 1. Руки-ноги не рухаються. 2. Очі дивляться. 3. Ротик мовчить. 4. Вуха слухають. 5. Голова працює. Наблизьте свою долоньку до моєї і почнемо. Розгорніть свої зошити на сторіночці 36. Завдання 1. Згадайте склад чисел. Заповніть таблицю. Дівчатка, заповніть табличку чисел 2 та 4, а хлопчики 3 та 5. Відео можна натиснути на паузу та працювати у зручному для себе темпі. Перевірте свою роботу. Хто все зробив правильно, покажіть вподобайку. Назвіть геометричні фігури. Так, це трикутники. Визначте ознаку, що змінюється. Розмір, колір, розмір. Яка фігура буде наступна? Наступною має змінитися ознака кольору. Червоний трикутник. Назвіть числа, які зникли.
2 та 5. Назвіть сусідів числа 4. 3 та 5. Покладіть зліва на столі 4 великих п'ятикутника. 1, 2, 3, 4. А справа 2 малих. 1, 2. Присуньте великі п'ятикутники до малих. Покажіть усі п'ятикутники. Що ми зробили? Ми їх присунули, об'єднали. Усього п'ятикутників 4 і ще 2. Як змінилася кількість п'ятикутників після об'єднання? Їх стало більше, ніж було окремо, чи менше? Полічіть, скільки всього п'ятикутників. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6. Як ми одержали 6 п'ятикутників? Об'єднали. У результаті об'єднання одержали 6. Подивіться на екран. На першу кісточку доміно. Порахуйте крапочки зліва. 1, 2, 3. А справа 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всього 7 крапочок. На другу кісточку доміно подивіться, скільки крапочок? Так, 7 крапочок. А якщо я 4 крапочки зафарбую? 7 без 4 скільки залишиться? Так, залишиться 3 крапочки. Чудова робота! Погладьте себе по голові. Встаньте зі своїх місць та відійдіть від екранів. Потріть долоньки одна об одну, так, щоб вони стали гарячими. Покладіть долоньки на оченята та порахуйте до 9. Приберіть долоньки, розплющіть оченята, подивіться вгору, вниз, вгору, вниз, вліво, вправо, вліво, вправо. Покліпайте оченятками. Займайте свої місця. У зошиті подивіться на завдання номер 4. Скільки ви бачите великих кубів? Покажіть пальчиками. 1, 2, 3. Великих кубів 3. А малих? Покажіть. 1, 2. Що показує замкнена крива лінія?
Показує, що їх об'єднали. Об'єднати, діти, значить додати. Усього 3 і 2 буде 5. Усього 5 кубиків. До 3 додати 2 буде 5. Перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5. Множини об'єднуємо, а числа додаємо. Використовуємо знак дії додавання, знак плюс. Цей запис називають рівність. Повторіть: рівність. 3 додати 2 – це вираз. 5 – значення виразу. Здогадайтеся, чому в нього така назва рівність? Отже, рівності ми одержуємо тоді, коли між числами або математичними виразами стоїть знак дорівнює. Я бачу, вас не спинити на шляху до успіху. Встаньте зі своїх місць, відійдіть від екранів. Пропоную перепочити. Ми починаємо фізкульт-хвилинку. Якщо ви будете бачити на екрані і чути слово «стрибунець», пропоную підстрибнути, равлик присісти, а бджілка помахати ручками, наче крильми. Готові? Починаємо. Коник-стрибунець. Стрибаємо. Бджілка. Махаємо ручками. Равлик. Присідаємо. Стрибунець.
Бджілка, равлик, стрибунець, бджілка, равлик. Чудово! Займайте свої місця. Сідайте рівнесенько. Пам'ятайте, що правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватися. Тому тримайте спину рівно, лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу. Вільною рукою підтримуйте зошит. Виконаємо завдання червоного олівця. Покладіть перед собою 4 п'ятикутники. 1, 2, 3, 4. Підсуньте один. Покажіть фігури, що залишилися. Скільки залишилося фігур? Ми відсунули, вилучили. Як змінилася кількість після вилучення? Коли вилучили, п'ятикутників стало менше, ніж було? Чи більше? Порахуйте, скільки залишилося. 1, 2, 3. Залишилося 3. Ми вилучили з 4 п'ятикутників 1. Тобто виконали дію віднімання. Віднімання – це арифметична дія з числами. 4 без одного – це означає від 4 відняти 1. У результаті одержимо 3. Множини вилучаємо, а числа віднімаємо. Дія віднімання позначається знаком мінус.
Від 4 відняти 1 буде 3. Розгляньте малюночок у завданні номер 5. Порахуйте, скільки малих циліндрів. 1, 2, 3, 4. А великих? 1, 2. Скільки всього циліндрів ви бачите? І великих, і малих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 циліндрів. Що зробили з великими циліндрами? Так, їх вилучили. Циліндри, які обведені замкненою кривою, вилучили. Як змінилася кількість циліндрів після вилучення? Їх стало більше чи менше? Вилучити означає відняти. Залишилось 6 без 2. Залишилось 4 циліндри. Від 6 відняти 2 буде 4. Від 6 відняти 2 буде 4. Це рівність. Від 6 відняти 2 – це вираз. А 4 – значення цього виразу. Попрацюйте в зошиті завдання номер 6. Скільки ви бачите жовтих трикутничків? Покажіть долонькою. 1, 2, 3, 4. Що означає замкнена лінія навколо трикутників?
Так, ми об'єднали жовті трикутники та один рожевий. Виконали дію додавання. До 4 додали 1, буде 5. 1, 2, 3, 4, 5. Наступний малюночок. Скільки кругів ви бачите? Покажіть долонькою. Так, всього кругів 5. Що означають закреслені кружечки? Їх вилучили. Скільки кружечків вилучили? Показуйте долонькою. Вилучили 3 кружечки. Скільки залишилось кружечків? Так, 2. Від 5 відняти 3 буде 2. Діти, зверніть увагу, 5 та 2 – це значення виразу. Значення виразу додавання 5, значення виразу віднімання 2. Зараз пропоную подивитися навкруги і знайти щось зелене, щось кругле та щось м'якеньке. Подивіться на завдання номер 7. Розгляньте першу кісточку доміно. Скільки точок зліва? Показуйте пальчиком. Одна. Скільки точок справа? Дві. Запишемо вираз. До одного додати 2 буде. Порахуйте всі крапочки на кісточці, об'єднайте їх. Додайте їх. 1, 2, 3. Буде 3. А якщо я одну крапочку закреслю, Від трьох вилучу, відніму одну. Залишиться дві крапочки. Одна, дві. Молодці. Подивіться на наступну кісточку доміно. Скільки крапочок зліва? Одна, дві. А справа? А справа три. Об'єднайте всі крапочки. Об'єднати значить додати. До двох крапочок додати три буде 1, 2, 3, 4, 5. 5 крапочок. На кісточці ми бачимо 5 крапочок. Вилучте дві крапочки. Відніміть. Скільки крапочок залишиться? Запишіть математичний вираз. Від 5 відняти 2. Значення виразу 1, 2, 3. Буде 3. Поплескайте собі в долоні, ви чудово працюєте. Зараз попрацюйте самостійно. Дівчатка з першою кісточкою доміно, а хлопчики з другою. Відео натисніть на паузу, а потім перевіримо результати. Перевірте свою роботу. Якщо у вас все вірно, покажіть вподобайку. Оцініть свою роботу на уроці. Покажіть вподобайку. Якщо ви навчилися додавати та віднімати, відкриту долоньку, якщо у вас були труднощі. І стиснутий міцно кулачок. Якщо вам потрібна допомога, не засмучуйтесь. На наступному уроці ми ще будемо додавати та віднімати. І тоді у вас точно буде вподобайка. Дякую за урок. До наступних зустрічей!